Провулок тихий. Ми в центрі, майже, біля ресторану «Вавель». Ново відкритого, який недавно почав працювати. Будь ласка. Я вже казав, що <laughs> чоловік думає, що назвав ресторан «Вавель». Тут пахлава бір відкрилась біля пельменної. Ну, я вам скажу, що так в пельменній, самі бачите, не густо, але насправді в пельменній відвідувачів набагато більше, ніж в Вавелі. Ну, в тому нічого дивного нема. <laughs> Я думаю. Якщо б ви мене спитали, куди особисто я би пішов, чи пельменну, чи Вавель, та, ну, я вам чесно, поклавши руку на серце, скажу ні туди, ні туди. <laughs> Ой. Ну що, давайте на бювет.
В плані, що контакт у нас не
Ой. Давайте на бювет, постараємося ще встигнути, поки він працює. А чи встигнемо? Так, двадцята нуль один, та, ми плануємо встигнути на бювет. Ні, та якщо газанем, то нас почекають. Я вам обіцяю, нас почекають. Просто треба газанути. Ай. Ліворуч ресторан. А, рекламується часто в фейсбуках, якщо ви бачили, він так любить ковбасною нарізкою рекламуватися. Називається як Українська легенда. Навіть поставили скрипаля. Столики теж не заповнені. Ну, про це, до речі, я вам нічого не можу сказати. Ні я не був, ні знайомі не були. Колись, може, пізніше щось про нього розкажу. А от делікатека є що розказати. Теж знайомі ходили. От делікатека, бачите, там гарні місця на горі. А дівчатам сказали, що на верхні столики не можна, сідайте внизу. Верхні не для місцевих, верхні для київських лохів, да? Ой, блін. Тому як на смак в делікатеці я не знаю, то що дівчатам сказали на верхні столики не сідати, а на нижніх було душно. Тому і я не можу розказати, як вам, але... Але з привітністю зрозуміло, як, правда? То? Ну не знаю, бачите, якось так іде. Я йду вам і щось розказую все. Це, але... Але я розказую правду, так як воно є. Нащо я буду вас дурити і розказувати? М-м-м. Дуже смачний хліб, ви можете в цьому ресторані попробувати. Всього п'ятдесят гривень за шматочок. А такі варені яйця, як подають в тому ресторані, п'ятсот гривень за яйце, ви теж ніде, ніде не з'їсте. Дуже рекомендую. Я ніколи не буду людити, дурити людей. І щось розказувати таке, чого нема, або, <laughs> або то, що є. Приховувати.
Вечірня пора. Ми стараємось встигнути на бювет. А як вийде, так вже вийде. Ну, під вечір в центрі більше людей. Але, як каже один мій знайомий, бажаючих тратити гроші серед них нема. Люди віддають перевагу прогулянкам. Не так, як колись. Приїхав, привіз тисячу доларів на курорт. Муляє вона в кишені, поки всю тисячу не потрачу, не виїду. Та? <laughs> Один знайомий масажист сказав, клієнтів обмаль. Каже, обмаль клієнтів, я ціну вже не піднімав, ціна та, що минулого року. Людей все одно немає, бач, навіть турфірми. Люди бояться навіть гуляти біля турфірм, щоб ніхто не подумав, що вони хочуть них щось. Це, бачите, з цього боку всі йдуть, йдуть, де турфірм нема. Люди бояться, що їм почнуть нав'язувати путівочки, продаж. Тому, тому ходять з цього боку. <laughs> Ай. Таке життя. А ресторан заповнюється. Два столики зайняті вже. Тут що? Тут кава, тут млинці. Ну, а, під вечір людей більше. Під вечір людей стало більше в центрі. Однозначно. Однозначно. Такий потік. На вихідний день, свято. Ща. Раніше, ви знаєте, як про Трускавець сказали, та в Трускавці кожен день вихідний день, кожен день свято. <laughs> Йдемо туди далі.
Наташа мене
Фотографи вуличні. Ніхто ними не цікавиться. Але скажу, що молодці, що не нав'язують свої послуги. Хто схоче, сам підійде, сфотографується, правда. Теж так здається, що люди є, але ми йдемо, йдемо, а людей нема. Та вони десь так, як, як міраж десь вдалині.
Коли я вже
Не похвалився сандалями. Якось сандалям цим вдалося рік прожити. Ну, не скажу, що менше ходив. І, і по рівному ходив, і по нерівному, і по мокрому, і по сухому. А, і в гори. Якісь хороші попалися, вижили. І тут теж. З цікавого, що більшість людей йде повз бювет, йдуть чи в парк, чи доходять до бювету, йдуть назад, але всередину на бювет не заходять, щоб, щоб на бюветі випадково гроші не потратити. Там же вода тридцять шість гривень літр. Ой. Ввечері не так спекотно, але все одно ще тепло, ну це ж літо, ви розумієте. Ввечері інакше не може бути влітку. Продаж картин. Трошки-трошки вечірнього Трускавця вам показали. Хо, бачите, я ж казав. Я ж казав, що нам бювет притримають відчиненим. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Good, good. двадцята нуль вісім. Та що, та треба йти? Треба йти. Бювет мінеральних вод. Заходимо.